На початку лютого мешканці обласного центру почали отримувати письмові прохання перевірити та підтвердити розрахунки з комунальним підприємством «Івано-Франківськводоекотехпром» за минулий рік. Звірку пропонується провести до п'ятнадцятого лютого цього року. З першого січня дві тисячі одинадцятого року за несвоєчасну оплату наданих послуг буде нараховано пеню, повідомляється далі у акті звірки. Отримала таке запрошення і Галина Філіпова.
Щодо самого тексту акту звірки, абоненти бажали б трохи м'якшого друкованого слова, і щоб їх наперед не називали боржниками, а просто запросили звірити показники і платежі. Найсумлінніші утворили чималу чергу у розрахунковому відділі водоекотехпрому. Хочуть знати, чому їх зарахували до боржників. Найкращими платниками є пенсіонери і люди середнього достатку.
Найбільше платять ті, хто найменше отримує, тобто пенсіонери, ті, які добросовісно привикли, що вони мають в певний час, коли отримують пенсію, ідуть заплатити і все.
Населення боргує водоекотехпрому за водопостачання і водовідведення шість з половиною мільйонів гривень. Мешканці відомчих будинків теж винні мільйон, кафе, ресторани та інші заклади біля двох мільйонів. Якщо сюди приплюсувати борг теплокомуненерго понад шість мільйонів гривень, то й вийде п'ятнадцять.
Боржники – це приватні будинки, багато, до речі, самовільщиків серед цього всього. І зрозуміло, що приватні будинки – це люди не бідні живуть, і ті верстви, які, на нашу думку, є найбільш матеріально забезпечені. От вони найбільше створюють нам борги. Ці борги не тільки за, виникли за десятий рік, це борги, які тягнуться, скажімо, є які два-три роки, три роки і так далі. Тобто вони йдуть по наростаючому. Це раз. Тим більше я хочу сказати, що оскільки Верховна Рада воскресила, якщо скажімо так, закон про пеню, то з першого року, з першого січня дві тисячі дванадцятого року ми починаємо, починаємо нараховувати пеню за новостворені борги.
Боржникам пропонують реструктуризацію боргів на три-п'ять років.
Якщо цей метод не підходить, тоді в нас є спеціальний пристрій, який називається «Опера», він виконаний, він зроблений нашими спеціалістами нашого підприємства. Це пристрій, який, за допомогою якого можна зупинити послугу з водовідведення, тобто в народі каналізація. Це йде через стояк з камерою, не проходячи до квартири, закривається, <coughs> перепрошую, каналізація і послуга ця зупиняється. Коли людина сплачує борг, відповідно ми це відновлюємо.
Це дієвий метод впливу на боржників, хоч і нікому задоволення не приносить. Отримавши таке запрошення, все ж завітайте до водоекотехпрому, якщо їх розрахунки не збігаються з вашими, або зателефонуйте і звірте показники і платежі.